Чому наші предки уникали позичати сіль в понеділок та перед святами? Історія і таємниці, пов'язані з сіллю. Сьогодні сіль – звичайний та доступний продукт на кожній кухні. Її значення часто недооцінюють. Проте в минулому, задовго до епохи холодильників та промислового виробництва, сіль була одним із найцінніших ресурсів, справжнім білим золотом. Вона була незамінною для збереження їжі, м'яса, риби, овочів, забезпечуючи виживання в періоди нестачі. Її стратегічне значення було настільки великим, що контроль над соляними родовищами чи торгівельними шляхами впливав на економіку держави, а інколи навіть призводив до воєн. Саме звідси походить латинське слово «саларіум», що означало гроші на сіль для римських легіонерів і дало початок сучасному поняттю «зарплата». Ця історична цінність солі лежить в основі глибокої поваги, з якою до неї ставилися наші предки. Крім суто практичного застосування, сіль мала глибоке символічне значення. У багатьох культурах, зокрема й українській, вона асоціювалася з чистотою, вічністю та незмінністю, оскільки сама вона не псується. Її активно використовували в релігійних ритуалах для освячення води, як оберіг від злих духів та як символ гостинності, що виражалося, наприклад, у традиції хліба-солі. Сіль вважалася не просто приправою, а провідником енергії, як позитивної, так і потенційно негативної. Ця двоякість робила поводження з нею особливо обережним. Саме тому позичання солі, здавалося б, такий простий жест сусідської допомоги, обросло низкою суворих народних заборон. Одна з найпоширеніших стосувалася передачі солі у вечірній час, особливо після заходу сонця. Пояснення не обмежувалося лише ідеєю нечистої сили. Ніч асоціювалася з хаосом, невідомістю, часом, коли межа між світами ставала тоншою. У темряві легше було розсипати цінний продукт, що вважалося поганою прикметою, адже розсипана сіль символізувалася руйнуванням зв'язків та сварки.
Передача солі в цей час могла сприйматися як віддача частинки сімейного благополуччя, достатку чи навіть удачі у світ невідомого та потенційно небезпечного. Особливе табу накладалося на позичання солі в понеділок та напередодні великих свят. Понеділок у народній свідомості часто сприймався як важкий або нещасливий день, початок нового циклу, що задавав тон всьому тижню. Люди вірили, що позичання солі в цей день може призвести до скрути, нестачі та чварів у домі на весь наступний тиждень, наче передаючи свій тягар. Натомість свята – це час обнулення, оновлення, очищення та особливого захисту. Будь-яка нечиста дія, навіть така буденна, як позичання солі, могла зіпсувати сакральний час, порушити гармонію та позбавити родину достатку і радості в майбутньому важливому періоді. Це було пов'язано з ідеєю оберігання власного благополуччя перед важливим переходом. Надзвичайної обережності вимагала ситуація, коли сіль просив сусід, що мав репутацію людини з важким оком, був схильний до заздрості або ж із ним були недавні сварки. У народній культурі широко вірили у вроки та можливість передачі негативної енергії. Сіль, як потужний провідник, могла увібрати чи передати цю недобру енергію, псування чи заздрість, таким чином заражаючи дім того, хто її давав. Щоб убезпечити себе, наші предки винайшли певні ритуали. Сіль ніколи не передавали з рук у руки, а ставили сільничку на стіл чи поріг, доставляючи взяти потрібну кількість самостійно. Це символічно розкривало прямий енергетичний зв'язок між дарувальником і прохачем. Інколи дозволяли дати сіль в обмін на дрібну монетку або іншу річ. Цей акт перетворював позику на купівлю, що усувало боргові та енергетичні зобов'язання, наче викуповуючи сіль і захищаючи власника від можливих негативних наслідків. Хоча в сучасному раціональному світі буквальне дотримання цих повір'їв може здаватись архаїчним, вони є цінним ключем до розуміння світогляду наших предків. Ці заборони відображали їхню глибоку повагу до життєво важливих ресурсів, їхні страхи перед втратою благополуччя та віру в складну систему символічних взаємодій між людиною, природою та надприродним. Вони нагадують нам, що навіть найбуденніші речі колись мали велике значення і були оповиті таємницями, що формували повсякденне життя та культуру народу.